4 січня 2014 року, місто Сокаль. Нами, представниками територіальної громади Сокальського району, Стасюк, перепрошую, не буду ініціали, Курило, Охрим, Курило, Касянчук, Чабан, Пасько, Бойко, Чуб, Дацюк, Смолинець. У присутності, ну, ми вам називали, присутніх в кабінетах не було. На виконання віча від 23 січня 2014 року проведено опечатування кабінетів приймальної голови та першого заступника голови РДА Сокальської, заступника голови РДА Фарин, Кущика, керівника апарату Христинич. Оці кабінети опечатані шляхом встановлення відбитків печатки Сокальської районної ради. Відповідальність за збереження цілісності, звичайно, наших печаток, бо там стоїть і їхніх, ми покладаємо на нашу самооборону. Підписи, склад комісії. Якщо хочуть зазняти, чи це є.
Батьки, вони не батьки.
Ну, адміністрацію, може, нашим прийдеться. Ми відкрутимо, не будемо нищити, ламати, ми зробимо все це цивілізовано. Ще раз наголошую, що маємо забезпечити цивілізовані європейські підходи.
Там портрет піднімайте його, щоб його не було.